Де зараз безпечніше купувати кавун, щоб не можна було спокійно поласувати і не відкинути копита? Сьогодні в нас одинадцяте червня і я придбала три зразки: АТБ, Ашан і Сільпо. І в мене є ось такий дуже класний помічник, який називається GreenTest. І дізнаємося, де продають кращі кавуни. Перший кавун з АТБ мені заважив на п'ять шістсот і коштував він мені двісті сорок дев'ять гривень. Другий кавун, ось такий шматочок, я купила в Ашані. Його вага кілограм шістсот і коштував він мені сто тридцять одну гривню. І третій кавун із Сільпо заважив мені на чотири сто. Це у нас два кавуни вогника, а цей кавун називається кавун перший гатунок. Підготуємо наші зразки. Ой, як він пахне. АТБшний класно пахне, такий запах пішов. Тут така шкірочка, я вам скажу. А цей зовсім не пахне. Вмикаємо наш апарат, вибираємо тут фрукти і шукаємо кавунчик. Є кавунчик, бачите? І тут пишеться, що норма шістдесят міліграм на кілограм. Це так цікавенько, як іграшка для дорослих. Давайте перший з АТБшечки. Бачите, тут така є штучка металева. Засовуємо в кавун і чекаємо. Ммм, що там? Ух ти, клас! Дивіться, що показує. Тобто норма шістдесят міліграм на кілограм, а тут тридцять. Клас! Тобто з АТБ їсти можна, нормально все. А ну давай попробуємо. Він в міру солодкий, ароматний і дуже смачний. Ашанчик давайте. Ашанчик теж нормально. <laughs> Чи це ця фігня бреше, чи воно реально нормально все. І попробуй догадайся. В ашанчику смачніший, він більш солодший, більш текстурніший такий. Мені більше сподобався. Тоже якось так не дуже пахне. І сільпошечка. Сільпо теж нормально. Але цей мені по смаку зовсім не сподобався. Він зовсім без смаку. Гербіцидів, пестицидів нема, так що можете їсти спокійно. А в мене ще є черешні з АТБ. Давайте черешню проткнемо. Що воно по черешні скаже? М. Вам не здається, що ця фігня не працює, ні? І тут, до речі, дивіться, є навіть вимірює радіацію. А оскільки деякі з вас знають, що я народилася в Жовтих Водах і двадцять чотири роки там прожила, і це уранове місто, тому можна спробувати, чи багато в мені радіації. Дуже буде цікаво. Нормально, дивіться. І не треба, люди, трендіти, що жовтоводці світяться вночі. Це неправда.